Добрий ранок всім, малята! Хочу щиро побажати дня найкращого у світі, щоб любов'ю і теплом ви усі були зігріті. Ваші очки хай сміються, сльози хай з них не льються, вушка будуть хай уважні, будьте чемні та поважні. Дітки, все, що нас оточує і не створене людськими руками, є природою. Всі зміни, що відбуваються в природі, називаються природніми явищами. Усі часи, усі народи вивчали явища природи. Природа матінка дивує. То дощ паде, то вітер дує, мороз тріщить, туман лягає, на небесах веселка сяє. Отож і ми часу не гаймо, природні явища вивчаймо. Природні явища бувають різні. Одні нас милують, а інші несуть нам небезпеку. Сьогодні ми поговоримо про надзвичайну ситуацію природного характеру, яка сталася зо звірятками з лісу. Всі ви знаєте крихітку єнота, який був маленький і боявся своєї тіні у річці. Він вже підріс, але іноді лякається чогось невідомого. Одного разу крихітка єнот заснув, і йому наснився страшний сон. Слухаючи казку, називайте, які саме стихійні лиха відбувалися у вісні єнота. Снилося єнотику, що одного разу в його будиночки почали соватися столи і шафи, хитатися стіни, і тому він вирішив негайно покинути свій дім і вирушити у мандри. Коли він вибіг на вулицю, то побачив, що земля тремтить, на дорогах з'являються тріщини, будинок руйнується, дерева падають. Це був справжнісінький, що? Так, дітки, землетрус.
Прийшла весна. Навкруги було гарно, сонце пригрівало, сніг розтанув, а в річці раптом побільшало води. Замочив єнотик ноги, роззирнувся навколо і побачив, що вода все прибуває, прибуває до його будиночку. Він не міг зрозуміти, що ж відбувається. А це було що? Так, дітки, повінь. Настало літо. Єнотик мандрував лісами, степами, і якось він вирішив заночувати. Раптом знявся вітер, блискавки розривали небо, оглушливо лунав грім, і дощ лив, мов з відра. Єнотик присів біля затишного будиночку і спостерігав звідти явище, яке зветься як? Вірно, дітки, то була гроза. Раптом блискавка вдарила в одне з дерев, і воно зайнялося. Полум'я швидко перекидалося з одного дерева на інше, підбираючись до будиночків. І єнотик був змушений покинути домівку, і щойно він вискочив з будинку, як той зайнявся. Це була справжня, що? Так, дітки, пожежа. На ранок все вщухло, і єнотик рушив далі. Він дійшов до гори і раптом побачив, як від неї відірвалася величезна брила, почала сунутись вниз, засипаючи все на своєму шляху, і впала. І це був сельовий зсув. Єнотику уві сні стало так страшно, що він прокинувся. Ох, і набрався ж я страху, подумав він. Не треба було перед сном дивитися такі страшні мультики. Давайте ще раз згадаємо про ті явища, які бачив єнотик уві сні.
Землетрус, повінь, грозу, пожежу, селевий зсув.
Молодці, дітки! До нової зустрічі!